Протиповітряна оборона Росії пропустила десятки українських дронів. Збройним силам вдалося вразити важливі військові об'єкти ворога. Масштаби влучань видно навіть з космосу. Водночас Кремль влаштував українцям тривожну ніч. Шахедні і ракетні удари не припинялися до ранку. Яких цілей вдалося досягнути ворогу? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали! У ніч на шосте червня українські сили оборони здійснили серію атак на ключові військові об'єкти на території Росії, зокрема в Енгельсі, Брянську та Рязані. Близько третьої години ночі українські безпілотники уразили базу зберігання нафтопродуктів комбінату Росрезерву у місті Енгельс. Ця нафтобаза забезпечує паливом військовий аеродром Енгельс-два, де базуються стратегічні бомбардувальники, які Росія використовує для ракетних ударів по Україні. Внаслідок атаки дронів спалахнула потужна пожежа, що охопила кілька резервуарів із пальним. За словами місцевих жителів, чорний дим від займання було видно за десятки кілометрів, а російські служби досі не можуть повністю загасити пожежу. Супутники також зафіксували потужну пожежу на території нафтобази, що підтверджує масштабність удару. Губернатор Роман Бусаргін визнав факт атаки Б П Л А в області, заявивши про загоряння на одному з промислових підприємств міста, але не уточнив, що саме стало ціллю. Крім того, російські пабліки повідомили, що один із дронів прилетів у багатоповерхівку в Енгельсі, спричинивши пожежу та пошкодження кількох квартир. Паралельно в ніч на шосте червня українські дрони атакували аеродром в Рязанській області. Місцеві жителі зафіксували вибухи та пожежу в районі села Подвяз'є, розташованого неподалік авіабази. На Дягілєво базуються стратегічні бомбардувальники, а також літаки-заправники, які використовуються для підтримки російської авіації, що завдає ударів по Україні. У районі авіабази пролунало щонайменше сім вибухів. Російська протиповітряна оборона намагалася відбити атаку, але ці спроби не мали успіху. Офіційних коментарів від російської влади щодо наслідків удару наразі немає, але кадри з місця подій свідчать про значні пошкодження. Водночас Росія завдала вночі шостого червня удару по території України. Тільки у Києві відомо про чотирьох загиблих. Зрадник Олег Царьов із гордістю перераховує цілі, які вразила вночі російська армія: метро, нова пошта, А З С, житлові будинки. Росіяни цілком серйозно називають знищення своїх військових літаків терактом, а пошту та А З С – законними військовими цілями. Поки Україна вражає реальні військові цілі на території Росії, Кремль воює з мирними сплячими людьми. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!